Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до коментарів та запитання. Їх у нас не так багато на цьому тижні. Так, перше. Добрий день. Пишу стосовно ремонту асфальту в село Нове, вулиця Мазепи, Соборна, Боярська. Ями стали ще більше, їх неможливо вже обминути. Фото я скидав раніше. На коли плануєте ремонт цих вулиць? Дякую. За благоустрій, відповідно, за ремонт доріг в селі Новому та Тарасівці відповідає комунальне підприємство «Громада». Вашу інформацію передавали. Наразі не можу вам сказати, на коли це стоїть в плані У К П «Громади». Зв'яжусь, дізнаюсь і додатково з вами зв'яжемось і повідомимо вам в приватні повідомлення. Далі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи планується щось робити з морем по Сагайдачного, яке з'являється після кожної зливи? Наразі вже маємо завершену розроблену частину документів, таких як геодезія та геологія, і будемо подавати заявку на фінансування з розробки проектно-кошторисної документації вже. Тому, якщо буде позитивно це рішення схвалено, прийнято, проголосовано і виділені кошти, тоді ми будемо замовляти проект. І тільки після вже наявності проекту можна буде замовляти далі в майбутньому будівельні роботи, а саме прокладати нову дощову каналізацію, щоб прибрати воду з цього проблемного місця. Далі, ще було у нас запитання, стосувалося воно нашої публікації щодо монтажу закладних для опор вуличного освітлення на дитячому майданчику по вулиці Лінійній, двадцять вісім. І запитували, чи, це, чи ці роботи виконуються за рахунок квартирної плати. Ні, ми отримали звернення від мешканців будинку, в свою чергу звернулись до органу місцевого самоврядування, так як такі роботи і е, витрати на такі матеріали не передбачені діючим кошторисом. Ми звертались до Боярської міської ради. І, в свою чергу, Боярська міська рада на сесії прийняла це рішення про фінансування і придбання цих матеріалів. Відповідно, ми їх вже закупили і далі вже здійснюємо власними силами монтаж, пуск, наладку і так далі. І останній коментар. Яка смішна ситуація. По одній дорозі розмітку зроблять, а в вуличках доріг немає. Е, на жаль, ще раз нагадую, ми керуємось виключно тим затвердженим фінансуванням, яке нам затверджують і в рамках якого ми здійснюємо свою діяльність. Тож, всім дякую за коментарі та запитання. Ще раз нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше питання попало в нашу рубрику, залишайте ваші коментарі під цим відео саме на сторінці комунального підприємства або ж пишіть на сторінку підприємства в приватні повідомлення. Всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.